Привіт усім! Я Olena Filipova, ваш консультант з краси. Насамперед хочу подякувати всім, хто переглянув моє попереднє відео на каналі YouTube, відео про ідеальний гардероб. Мені було дуже приємно отримати ваш зворотній зв'язок, ваші побажання. Я обов'язково їх врахую. Також я отримала замовлення на наступні теми. Якщо у вас є побажання до наступних відео, залишайте їх внизу під відео. Сьогодні в нас дуже особлива тема – нове життя ваших старих речей. На перший погляд звучить трохи старомодно, але не спішіть з висновками, додивіться відео до кінця, я впевнена, ви надихнетеся і побіжите шукати речі в своєму гардеробі, які можна відновити. Невеличкий екскурс з мого життя. Шити речі я почала ще в дитинстві. Мається на увазі не самостійно шити, ні, самостійно я не вмію. Це робила професійна кравчиня, Тонічка, привіт вам, яка шила мені одяг з дитинства і дуже-дуже довго. Здається, зараз, коли є такий великий асортимент і вибір одягу, можна купити будь-яку річ в магазині. Але мені набагато цікавіше шити речі на замовлення. Багато стилістів радять не купувати речі, які не підходять вам за розміром, за фасоном. Я це трошки інший варіант. Якщо вам підійде моя порада, ви можете нею скористатися. Якщо ви приміряли річ, але ви розумієте, що вона вам завелика або задовга, але вам подобається її тканина, вам подобається її колір, і в принципі вона вам дуже подобається, і ви можете її переробити, тоді ви її купуєте і вдосконалюєте під свою фігуру. Де треба випустили, де треба підрізали, посадили на себе. Коли я зайшла до себе в гардероб і підбирала речі, щоб вам показати, там кожна друга річ якась перероблена. Тому я взяла, можна сказати так, з останніх або з найцікавіших. 2 роки тому я шукала плаття на святкування Нового року вдома. Я обов'язково хотіла бути в чомусь новому. Часу було обмаль, чи це вже було 31 чи 30. Я забігла в магазин і побачила сукню. Вона підійшла мені за кольором, така новорічна, золото, і тканина така велюр. Тому я її взяла, відсвяткувала в ній Новий рік, і коли дивилась на фото, зрозуміла, що мені не подобається, що вона без рукавів, вона була без рукавів, її довжина була надто короткою. Тоді я віднесла її до кравчині, мені запропонували таку тканину, ми дошили рукави 3/4 і дошили знизу полоску, яка дозволила їй сукні стати довшою. І я декілька разів її носила після того. А цього року я планую дошити їй бархатні рукави і бархатний низ або велюровий, і тоді я буду мега в тренді, і сукня моя буде жити ще як мінімум рік.
Наступний екземпляр – це сукня, яку я надихнулася в Ів Сен Лорана. Я вам покажу фото обов'язково, яка вона була до цього. Це сукню я поміряла і захотіла таку. Правда, вона була іншого фасону, я її поносила декілька разів, вирішила, що таку яскраву сукню багато разів носити не можна, і надумала її віддавати. Але потім вирішила її трошки змінити. І зараз це класичне плаття футляр. Був один час, коли я поправилась, здається, після вагітності. Це також дуже хороший варіант, якщо у вас є сукня, по якійсь причині ви в неї не можете вже залізти, одягнути її, наприклад, неправильне прання, і ваша сукня збіглася. Ці вставочки шкіряні, які ви бачите на цій сукні, їх тут не було. Ці вставочки я в тканинах докупила екошкіру і таким чином розширила це плаття так, щоб воно не обтягувало фігуру, і трошечки його продовжила. Теж дуже хороший варіант, якщо вам подобається принт, але воно вам замаленьке. Це плаття має цікаву історію. Це саме модне плаття, яке є в мене, мається на увазі модерне. Це плаття-халат на запах з дуже хорошої тканини, гарне поєднання. Я побачила її на Сарі Джесіці Паркер і захотіла таке відшити. Понесла до свого улюбленого кравця, ми її пошили, я оділа сукню і зрозуміла, що щось не так. Вона висіла в шафі майже рік. Коли я вирішила, що пора її оживляти, ми міняли ширину, бо вона була дуже вільна, ми збирали рукави, бо вони були такі китайські. І аж нарешті, коли я зрозуміла, що комір надто великий і такій високій дівчині, як я, він не пасує, бо Сара Джесіка Паркер маленька. І ми зменшили комір, тобто ми його переробили, і зараз я з задоволенням ношу цю сукню. Тобто, коли ви надихаєтеся ідеями інших, вважайте на те, що фігури інші, сезонні типи інші, комплекції інші, і те, що гарне на комусь, не обов'язково буде гарне на вас, так, як і сталося зі мною цього разу. А це смішна історія.
Це плаття я купила в інтернеті по дуже лояльній ціні і одягала його. Воно дуже гарно по фігурі, воно робить дуже довгу і тонку лінію. На одній з презентацій я зустріла дівчинку в такому самому платті. Ми, звичайно, що сміялися, все робили правильно, фотографувалися з усіма, з нас жартували, що, можливо, ми домовилися. Я взяла окуляри в мами, бо дівчинка була в окулярах, намалювала губи червоною помадою, і ми були такі близнюки. Якщо я знайду фото, я обов'язково вам його покажу. Але я прийшла додому, <laughs> зняла це плаття і вирішила, що ніколи більше я його не одягну. Потім трошки подумала, охолола і переробила його на топ і спідницю. Забрала рукава, відрізала пояс і получився дуже цікавий костюм. Верх можна носити окремо з чорними брюками чи чорним низом, а спідницю з білими і чорними топами. Це що стосується одягу. Ви можете використовувати мої ідеї і вигадувати свої. Наприклад, якщо чорне плаття, яке має якісь вставки, при неправильному пранні пустило плями білі, але вам дуже подобаються ті вставки, ви берете то плаття, йдете в магазин, вибираєте тканину чорного кольору, яке підійде під ці вставки, тому що чорний теж буває різний або не чорний, якого можна і контрастного кольору, і перешиваєте заново нове плаття. Будь-яка кравчиня чи кравець вам це з легкістю зробить. Таким чином ви зможете відрегулювати довжину, але залишити улюблені вставки. Також є лайфхаки, новинки в техніці, які допоможуть ваші речі трошки відновити. Часто наші улюблені речі люблять кошлатитись від частого носіння або від того, що там є натуральне волокно. Є така машинка, яка забирає ці малесенькі ворсинки, які створюють неохайний вигляд вашого одягу. Ви можете спробувати, я провірила, мені дуже сподобалося. Також не забувайте знімати ворсинки з чорного, з темного одягу, а з білого темні за допомогою клейкого валіка, який також зробить вам велику послугу, і ви будете приємніші і для себе, і для інших людей. Моїм відкриттям цього року стало відновлення взуття. Це для мене було дуже нове. Ми знаємо, що можна міняти набоїчки, ми знаємо, що можна міняти підошву. В принципі, більше нічого про ремонт взуття я раніше не знала. І тому зробила такий експеримент. У мене було взуття, яке вже не можна було носити, бо воно мені дуже було дороге, але воно вже було некрасиве. Я зробила відео до того, коли я віднесла його в ремонт. І зараз ми зробимо відео, коли ми вже його поремонтували. Як на мене, результати вражаючі.
І саме цікаве, як на мене, це шкіряна куртка. У мене була улюблена шкіряна куртка від Massimo Dutti, яку я носила 4 роки. Вона мені відслужила вірою і правдою, але вона протерлася, порвалася, і мені всі радили її викинути. Але це не для мене. Я вирішила також її відновити. Що з цього вийшло, дивіться. І взуття, і куртку я реанімувала в хімчистці. Саме в хімчистці я знайшла послугу, що можна пофарбувати шкіряну куртку. Склалося не з першого разу. Перший раз, коли я прийшла її забирати, мені не сподобалось те, як вони її пофарбували, і я завернула її назад. І після другого повного фарбування я її забрала. Звичайно, ось я не познімала ще номерки, постраждала підкладка, вона стала тьмяною, але це дурниці, її можна легко перешити або і так носити. Але куртка як новенька, і мене це дуже тішить. Якщо вас надихнули мої ідеї, використовуйте їх, я буду дуже рада. І завершує наш хіт-парад врятованих светр кашеміровий з камінчиками. Я впевнена, що майже в кожної з нас є светри з камінчиками, тому що вони були декілька сезонів модні. Якщо його вже не можна носити, бо він не модний, відшийте камінчики, відріжте камінчики, вірніше, і перешийте їх, наприклад, на шапку. Зараз дуже модно, коли на звичайній шапці нашиті на загнутому борті красиві камінці. Для мене було великим щастям отримати мої старі нові речі в користування знову. Якщо це буде корисно для вас, я буду дуже-дуже щаслива. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх. Дякую, що були зі мною. Па-па!